Вже за 50 років жити стане значно веселіше, адже вулицями ходитимуть татуйовані дідусі та бабусі. Татуювання давно перестало бути прерогативою реперів та рок-музикантів.
Татуировку делают все, от милиционеров и банкиров, писателей и водителей.
І якщо раніше татуювання намагались зробити там, де його ніхто не побачить, то сьогодні татушки найчастіше наносять на відкриті частини тіла.
Сделайте на видном месте, вы же самовыражаетесь. Ну, сделайте, пускай все смотрят.
Хто точно не соромиться виставляти свої тату на загальний огляд, то це селебритіс. Для них татуювання стало справжнім мастхевом.
На этой татуировке три символа, каждый из них означает что-то очень важное для меня.
Вот здесь у меня на плече огонь и вода, здесь у меня инициалы Анастасия, а здесь у меня притяжение любви, АП.
Мы там что-то рисовали с художником, что-то пытались там какие-то закорючки, там какие-то веточки, какие-то сакуры. И потом я психанула и сказала: хочу дракона.
У меня на плече татуировка с глазиком, третий глаз, значит, что я все вижу. На щиколотке у меня уроборос, это змея, которая себя за хвост кусает.
Але якщо українські знаменитості частіше за все просто обирають красиву картинку, то закордонні stars люблять увіковічнювати на своєму тілі важливі моменти свого життя. Так, Крістіна Агілера, Вікторія Бекхем, Меган Фокс та Кеті Перрі присвятили тату коханим чоловікам. Леді Гага зробила подарунок своїм маленьким фанам-монстрикам, а тіло Пінк і взагалі прикрашають 25 татуювань. Є у неї навіть зображення улюбленого песика і два бантика на ногах, які співачка зробила у стані крайнього алкогольного сп'яніння. Тож не дивно, що тепер десятки знаменитостей, серед яких Єва Лонгорія, Брітні Спірс, 50 Cent та Джесіка Альба, шикуються у чергу до майстра з виведення тату.
Удалить татуировку гораздо больше занимает времени и финансов, чем ее сделать.
До слова, процедура не лише тривала та болісна. Після виведення татуювання лазером на тілі часто залишаються опіки та шрами. Тож майстри тату радять як слід обміркувати майбутній візерунок.
Если молодой человек приходит сделать там иероглиф ему на шею, мы ему отказываем.
Это, наверное, будет как какие-то умные слова.
Иероглиф, там, чтобы он что-то значил.
В районе, наверное, шеи что-то такое.
Але той, хто вже одного разу наважився на татуювання, навряд чи зупиниться на одному.
Планирую в ближайшее время сделать еще одну татуировку. Я очень хочу на запястье перо.
Вот мне что-то вот здесь вот хочется, вот здесь хочется, и что-то хочется, чтобы с ребенком было связано.
Я рада, что она всегда со мной.
И еще набью.